Улюблені, свято СТРІТЕННЯ Господнього, яке ми сьогодні відзначаємо, тобто 2 лютого, має глибокий символізм у християнській традиції, відображаючи важливі аспекти віри, спасіння та виконання Божої обітниці. Ми разом з вами сьогодні спробуємо розглянути 5 символізмів цього свята через призму вчення католицької церкви. Тож розпочнемо. Пункт перший. Виконання обітниці. СТРІТЕННЯ Господнього символізує виконання обітниці, даної Богом через пророків. У Луки 2 розділ з 25 по 32 вірш ми читаємо про праведного Симеона, який чекав на прихід Месії. Коли він побачив немовля Ісуса, він проголосив, що тепер може спокійно піти із життя, оскільки побачив Спасителя. І саме це підкреслює важливість Божих обітниць і їх виконання в особі Ісуса Христа. Світло для народів. Пункт 2. У молитві Симеона, відомій як Нунк Діміттіс, він називає Ісуса світлом для просвітлення язичників. Це ми можемо прочитати у Луки 2 розділ 32 вірш. І це символізує, що Христос є світлом, яке приносить спасіння всім людям, незалежно від їхнього походження. Таким чином, свято СТРІТЕННЯ підкреслює універсальність спасіння, яке пропонує Христос. Пункт номер 3. Зустріч Старого і Нового. СТРІТЕННЯ також символізує зустріч Старого Завіту, представленого Симеоном і Анною, з Новим Завітом, представленим Ісусом. Це вказує на те, що Христос є завершенням і виконанням всіх обіцянок, даних через старозавітніх пророків. У параграфі 123 Катехизму Католицької церкви зазначається, що Ісус є центром і метою всього Божого об'явлення. Символіка очищення. Четвертий пункт. Свято СТРІТЕННЯ також пов'язане з очищенням, оскільки відповідно до закону Мойсея жінка після пологів мала принести жертву в храмі. Луки 2 розділ з 22 по 24 вірш. Це підкреслює важливість очищення і посвячення, яке також відображає духовне очищення, котре Христос приносить у світ. І останній пункт, п'ятий. Спільнота вірних. Це свято також підкреслює важливість спільноти. Симеон і Анна є прикладом людей, які живуть у вірі і надії, чекаючи на виконання Божих обіцянок. Це нагадує кожному з нас про важливість спільноти в нашому духовному житті, щоб разом у єдності витривати у вірі до кінця.
Таким чином, друзі, свято СТРІТЕННЯ Господнього має багатий символізм, який відображає виконання Божих обітниць, світло спасіння, зустріч Старого і Нового Завіту, очищення та важливість спільноти вірних. Це свято запрошує кожного з нас глибше усвідомити свою віру та участь у Божому плані спасіння. І на завершення хочу процитувати слова архієпископа Фултона Шіна. Бог хоче від нас не стільки наших дарів, скільки нашої присутності, коли ми жертвуємо Йому своє життя. Тому, улюблені, прагніть зустрічі з Ісусом. Ми маємо унікальну можливість зустрітись з Ним на літургії, в храмі, кожного дня. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.